Валер, ти чого кричиш? Хто вмирать? Ти? Куди вмирать? К- Як вмирать? А я? А к- тобі чи- чим, чи- чим тобі тут не подобається? Я тебе зараз вмру! Я зараз тебе приб'ю, вмру! Придумав таке, що, що сталося? Живіт? Так сильно ріже? Ой, так по, так по. Валер, мабуть, отравився ти чимось. А я тобі говорила, що не треба було їсти ту рибу. Ні, ну я говорила, що її треба доїсти. Але я ж тобі її не впихала. Сильно ломіць. Ну, мазнула на бутерброд. І що? Зараз я буду щось робити. Та не кричи ти так уже. Бо кричиш, значить, сили маєш, значить, ще не помираєш. Зараз я тебе буду рятувати. Напевно, у нас є аптечка. Доктор Моллі спішить вам на допомогу. Добре, Валерочка, що ми з тобою в якісь подорожі їздили, то завжди закуплялися з аптечками, а то так би в нас аптечок би ніяких н- не було би. Так, спочатку треба поміряти температуру. Все буде добренько, Валерочка, тримайся. Почекай, Валер. Валер, я походу руку вивихнула. Тримай. Що, мама? Ну да, мама ж краще знає. Тримай. Я, я теж мама, майбутня. А, ти ой мамочки сказав, то до слова, добре. Добре. Валера, ми що, такі хворі чи що? Що ми тільки не лічимо? Може, ми в якійсь матриці живемо, іначе другі ми лікуються, а нас, нам аптечка тільки залишилась. Ой, таблетки знайшла. А. Валерочка, зараз буде все добре, я інструкцію знайшла. Я зараз швиденько прочитаю, Валера, я тобі дам таблеточку. Чекай. Чуєш, Валер, а може тобі клізму забабахать? Ну чого ти так сразу? Тобі б сразу б легше б стало, би пробили б, ну чи прочистили б. Тільки в нас цієї груші немає. Є шприц великий. Лупанули б і все. Чо, ну чо ти зразу? Навпаки, в шприца тоненька оця я головочка. Ну, дишло та ду, ну, ладно. Валера, я дочитала, ці таблетки не підходять. Валера, ти де був? Все? Моя ж ти золотко, при, пройшло все. Все вийшло, да? Моя ж ти куркулеточка. Бачиш, яка я в тебе і полічила тебе. Я йду далі на кухню.